Коли Якуб уперше з'явився тут, він зупинився в нас. Спочатку він здавався нормальним, але потім ми почали помічати деякі дрібниці, і поступово стало зрозуміло, що він за людина. Ми деякий час спостерігали за ним і зрозуміли, що він вживає марихуану. Потім він став займатися якимись сумнівними темними справами. Іноді поводився дуже дивно, ніби з котушок зривався.
Якуб дуже, дуже погана людина. Він приходив у притулок і бив дітей. Він нічим не допомагав. Усі гроші, які він збирав з людей у Чехії, він потім витрачав на наркотики та жування міра. Це щось на кшталт ката. Він також давав це юнакам, маленьким хлопчикам, щоб потім їх трахати. У місцевих жителів тут дійсно важке життя, і він використовував гроші, щоб обманювати їх і експлуатувати. Коли я запитав його, він сказав, що отримав гроші від тупоголових білих із Чехії.
He didn't spend a lot of time with kids, but what he needs is only photos and videos.
Він не проводив багато часу з дітьми, але все, що йому було потрібно, це фотографії та відео.
And within a time, you see on, on Facebook, he's already sending this one, he needs this, this one, he needs it.
Через деякий час ми бачили у Facebook, що він уже публікує: «Цій дитині потрібно те, тому потрібно це».
Even sometimes, uh, even some things which we didn't ask, we see him that he's already writing that this kid need this and this and this, while we didn't tell him that this kid needs this and this and this.
До того ж навіть ті речі, про які ми не просили. Ми бачили, що він пише, що якійсь дитині потрібно ось це і ось це, хоча ми йому нічого такого не говорили.
So by that time, because we res- uh, we uh, we are fight, uh, we respect him because of his money.
Але тоді ми боялися, ми поважали його через його гроші, тому не ставили жодних запитань.
Uh, we didn't ask him anything.